Перш за все повідомляю вас, що, керуючись законом про прокуратуру, я підписую наказ про призначення старшого радника юстиції Стратюка Олександра Миколайовича прокурором Івано-Франківської області. Прошу прийняти нового керівника. Присаджуйтесь. Олександр Миколайович народився у Рівненській області, служив в Чернівцях, в Херсоні. Останнє місце роботи – заступник прокурора Харківської області. Має найкращі характеристики з місця роботи і, з моєї точки зору, є адекватним до викликів, які стоять в Франківській області. Чому відбувається зміна прокурора тут? Я відразу скажу, що не планую зміняти всіх прокурорів взагалі, але з моєї точки зору, коли я зустрічався з вашим попереднім керівником, я йому сказав такі слова: у мене нема за що тебе особливо критикувати, але, на жаль, я не маю за що подякувати. Якщо уявити собі, що пан голова обласної адміністрації зараз вийде в Франківській області на будь-який майдан до людей, а вони його спитають, що змінилося після революції, то послатися на досягнення в цих змінах силовиків, боюсь, що йому немає змоги. Нема ніяких катастроф, таких як на моїй рівній Рівненщині, або Волині, або Житомирщині, де бурштинова зараза з'їла і правоохоронну, і державну службу. І де я змушений був фактично розпустити керівництво обласної прокуратури. Бо вчора ввечері на своїй батьківщині я зняв не тільки керівника прокуратури, його першого заступника, як ви знаєте, заарештовано, але поставив задачу тотальної зміни усіх заступників, усіх місцевих прокурорів, керівників управлінь, бо насправді підрозділ був повністю в ганьбі по самі вуха. Те саме, власне, тільки на першій стадії цієї хвороби відбувається на Волині, звідки я зараз повернувся. Я ще раз прошу вибачення за запізнення, бо проводив не тільки нараду, але і зустрічався із бійцями 51-ї Волинської дивізії, яких, з моєї точки зору, несправедливо ображала держава, і нарешті ми покінчили з цим. Так ось, повертаючись до Франківської області, я, на жаль, не можу сказати позитивів у діяльності правоохоронної системи. Навпаки, я бачу неприємні дані про те, що за багато тисяч кілометрів від фронту ситуація криміногенна є надзвичайно складною. Хочу нагадати, що в області на четверть збільшились крадіжки. Із них на 3 четверті збільшилося пограбування в квартирах. На 80% збільшилися розбійні напади.
В той же час наполовину зменшилося виявлення наркотичного збуту. Я далі можу продовжувати, бо для мене це знайома ситуація ще з Міністерством внутрішніх справ. Правда, я ніколи таких цифр не бачив. Ніколи в Франківській області. Я пам'ятаю часи, коли пан Кузнєцов керував міліцією Івано-Франківської області, я навіть думав УБОП ліквідовувати, бо, власне, убивств не було і банди були мінімізовані. Сьогодні я бачу зовсім іншу ситуацію. В області безкарно діє банда, яка чомусь, поки всі були на Майдані, а потім герої пішли на фронт, одягла камуфляжі і вирішила, що вона може заправляти областю. Вона може рекетувати державну службу. Я думаю, що рука закону має для них наступити, і то дуже швидко. І саме тому керівником прокуратури призначається людина, яка тут не має ніяких зв'язків. Я думаю, що ситуація із іншим, ну давайте приведемо приклад. На контролі в адміністрації президента 2 роки стоїть питання по фабриці ВАТ «Оріана». 2 роки. І що в результаті? Лише 11.09.2015 знову приїхала Генеральна прокуратура, розслідування практично не проводиться. Тоді що ж відбувається з простими смертними? У 2016-му аналогічна річ. Що ж відбувається тоді з простими смертними? Пояснюю, що відбувається. Наприклад, історія із горілкою. Зараз я одну секундочку. Понад 80% самовільних рубок лісу виявлено на території лісового фонду державних підприємств Косівського, Надвірнянського, Рожнятівського районів, які відповідно мають контролювати Коломийський місцевий прокурор, Надвірнянський місцевий прокурор і Калуський місцевий прокурор. Тепер три достойних державних мужа, які були на конкурсі за високі знання і показники, призначені міськими. Поясніть мені, чому це відбувається у вас під носом. У вас є два варіанти відповіді. Що ви не в темі, і тоді мені не потрібні такі керівники. Або ви в долі, тоді ви точно потрібні не мені, а прокурорам іншого напрямку. Панове, незаконна вирубка лісу у Франківську – це рівненська схема бурштина. Це та сама зараза, яка вас з'їдає. Прошу присаджуватися. Але зразу кажу, я приїхав сюди не для одноразового піару. Я приїхав сюди з новим прокурором для того, щоб покласти нарешті край вашому потуранню лісовим вирубкам. Я прекрасно розумію, що рубати ліс будуть. Люди бідні собі добувають таким протиправним способом на життя. Але я буду робити все, що зможу. Якщо треба ще раз міняти прокурора, якщо треба всіх вас знімати, хлопці. Коли, зрештою, ви перестанете покривати і брати мзду за вирубку лісів. Бо коли ти бачиш фотографію того боку кордону, Румунії або Польщі, або інших країн, які з нами межують, Словаччини, і нашого кордону, ви бачите колосальну різницю. Ми самі себе знищуємо.
Збагачуючи тих, хто по службі мав би це зупинити. Чи я в цьому не правий, хтось цього не знає? Чи лісовози так їздять? Чи, вибачте, в Ужгороді губернатор Москаль з лісом бодається, це не ваша вина? Ліс звідки береться? У вас з-під носа. І мене таке одне питання: чи у вас з-під носа, чи вам в кишеню? Шановні троє керівників місцевої прокуратури. І причому я звертаю увагу, що згорнута робота правоохоронних органів з питань недопущення незаконного вибору ще й піщано-гравійної суміші, по-людськи кажучи, галька річок. Скільки про це говорено? Хто за це має відповісти? Я все розумію, в поліції є величезна проблема. А хто начальник поліції зараз? Доброго дня, будемо знайомі. Присаджуйтесь, будь ласка. Я не ваш керівник, але тим не менше ваш координатор. Я все прекрасно розумію. Слабий патруль, колосальний недобір слідчих, так я розумію? Проблема з переатестацією, все це мені ясно. Але послухайте, ми знищуємо своє майбутнє. Я можу зрозуміти, чому слідство нагрузка, напевно, десь 200 справ на слідчого, так я розумію?
В районі 160.
160, це у вас ще повезло. В Києві 2000, щоб ви розуміли. Тисячі. Я все розумію, але я не розумію, чому в цих двох справах по лісу і по природному камінню ви спокійно спостерігаєте за тим, чого вже не побачать ваші діти, панове. Я не маю на то права, на це спокійно дивитися. Але зверніть увагу, більше 100 кримінальних проваджень в сфері охорони довкілля розслідується понад 6 місяців без прийняття кінцевого рішення. Чому? Там що, складні дії? Там що, довгі хвости експертизи? З числа зареєстрованих поточного року кримінальних проваджень даної категорії лише третину скеровано для розгляду суду з обвинувальним. Чому? Я нічого неправильно поставив питання. По чим? Жодного такого кримінального правопорушення не скеровано до суду правоохоронців Богородчанського, відповідно Надвірнянська місцева прокуратура, Калуського та Рожнятівського району, відповідно Калуська прокуратура. Двоє з тих трьох, хто вставали. Це вам оцінка. Ви разом з поліцією жодного кримінального правопорушення в суд по лісу і по іншим природним ресурсам не відправили. Що ви робите на своєму місці, скажіть мені? Я розумію, що слідство знаходиться в регіональній прокуратурі. Все розумію, але якщо ви мовчки сидите там і не співпрацюєте разом з місцевою поліцією, і не сигналізуєте в регіональну Івано-Франківську прокуратуру, то може нам треба когось іншого, більш активного шукати? І це вже буде питання до нового прокурора. Я не хочу зупинятися на всіх даних, які надала мені внутрішня безпека. Хоча тут і продані справа по контрафакту, коли декілька десятків тисяч літрів паленої горілки дорозслідувалося до того, що тій же фірмі, яка з Харківщини, Люботинський продзавод, тут знайшли десятки тисяч паленої безакцизної горілки. Чим закінчилося? Віддали назад Люботинському заводу на зберігання.
Вам не здається, що це не просто саботаж, це просто нагла, цинічна торгівля тим, чим ви маєте протидіяти. І той, хто в цьому буде винен, пане прокурор, має за 3 дні бути звільнений. Тут в президії спеціально сидить Петро Шкутяк. Я його розглядаю просто як символ у всіх хлопців, які були на війні. Ну, Петро, встань, бо там щось бачу, дівчата заглядають, не бачать тебе.
Ні, вони його всі знають.
Да. А, та, тут всі його знають, <laughs> я забув. Колеги, я не хочу робити з нього, ну, якогось страшного карателя, який приїхав сюди до всіх вас, шановні прокурори, мати справу. Але він буде це робити. Петро достатньо спокійний, врівноважений, і я спеціально шукав такого бійця АТО, який перед цим проходив державну службу. Тобто він розуміє різницю між гаслами і тим, що реалізовується в ході службової діяльності. Але я дуже вдячний, що всі ви, згідно закону, заповнили і податкову декларацію, і декларацію доброчесності. Вже всі заповнили, так розумію? Дякую. В 20-х числах цього місяця ця інформація має з'явитися. Петро, коли вона з'являється на сайтах?
Ну, з понеділка перша буде з'являтися, а так 25-го вже.
З понеділка, починаючи з понеділка, всі, хто заповнить декларації, з'являються на сайтах Генеральної прокуратури України і, відповідно, обласної Івано-Франківської прокуратури. Це я кажу для громади, яка стоїть в залі. Кожен з тих, хто хоче допомогти очистити прокуратуру, має можливість подивитися на декларацію доброчесності, податкову декларацію, і в разі, якщо вона не відповідає дійсності, в разі, якщо прокурор показує, що він живе в однокімнатній квартирі, а насправді живе в трьохповерховому будинку, записано на свого, там, скажімо, або тещу, або друга, там є така кнопочка з блискавкою, натискаєте і попадаєте прямо до Шкутяка. Підписуєте своїм прізвищем, службова перевірка, в разі, якщо це підтверджується, така людина має піти. Я би хотів, щоб саме тут, на Прикарпатті, у Петра було найменше роботи. Тоді хотів би з вами попросити. Панове прокурори, ті, хто з такими умовами не погоджується, просто підіть. Нормально, по-людськи, ідіть, знайдіть своє місце в бізнесі, але бізнесу в прокуратурі більше не повинно бути. Це моя головна вимога. Перепрошую, практично кожний другий, третій день ми затримуємо на хабарях високопосадовців по всій Україні. Я в першу чергу буду бити по тим, хто працює в прокуратурі, бо починати треба з тих, хто має захищати закон, але, на жаль, його порушує. Тому всіх, хто відчуває, що в нього декларація не сходиться, відійдіть. Друге, тільки разом, отримавши довіру громади, ми можемо сказати, що прокуратура запрацює по-новому. Ті, хто залишиться працювати, будуть цього року жити на цю зарплату, вона дійсно невелика. З наступного року, якщо ми дамо країні показники, які зараз набирають темпи, я впевнений, що ми вирівняємо зарплату до того, що велить нам закон про прокуратуру. А це серйозне збільшення.
І ще одне. Я гарантую, що всі, хто буде працювати самовіддано, будуть мати кар'єру. Позвоночні часи пройшли, по дзвінкам нікого не призначать. Я нікого в прокуратурі, слава Богу, не знаю. Ну, крім своїх заступників. У мене немає ні кланів, ні знайомих, ні однокурсників, ні сослуживців. Відтак, ті, хто працює тут нормально, буде працювати. І підніматися нагору по службовим сходинкам. У мене в міліції, де я працював 4 роки міністром, були свої помилки. Я за них відповідаю, і відповідав, і буду відповідати. Тим менше, є один позитив, який я хочу вам всім запропонувати. Я ніколи не здавав тих, хто йшов на будь-якого порушника закону, яку б посаду він не займав. Я завжди закривав спину тим, хто хотів боротися з корупцією і злочинністю. І брав завжди на себе основний удар. Я завжди пам'ятаю, як президент Ющенко мені під трапом аеропорту сказав: вибирай, ти з ментами чи зі мною. Це після відомого пальця, якого показав один із працівників Кобри одному високопосадовцю. Я сказав, я не зніму начальника ДАІ, бо в нього смертність на 40% на дорогах була зменшена за один рік. В результаті наступальних дій, зміни законодавства тощо. І я його ніколи не здам за те, що один ідіот показав не того пальця, не тому посадовцю. І коли мене Ющенко спитав, так ти з ментами чи зі мною, я сказав, Віктор Андрійович, я міністр внутрішніх справ, я з ментами. Ну і далі ставало все гірше. Ви, напевно, все це пам'ятаєте. На щастя, зараз президент мені дав повний карт-бланш. І в кадрових призначеннях, як велиться закон, і головне, в наступі прокуратури на будь-яких порушників закону. Шановні прокурори, перше завдання – чистка, друге завдання – ловля великої риби. Смію стверджувати, що вона ловиться не тільки в столичному Дніпрі, але й тут, в ставках навколо файного міста Франика. Вибачте за <laughs> красиві слова. Насправді, в місті Івано-Франківську не беруть по 10 баксів за квадратний метр зданого житла, пане голово.
Думаю, що не беруть.
Гацка.
Думаю, що не беруть, але це питання до прокуратури.
А я думаю інакше.
Ну, я не 10 баксів, я про це.
А я боюся, що беруть. А славнозвісна Держгеокадастр видає землю без 200 баксів за гектар. Орної, я маю на увазі, землі. А відвод землі у рекреаційних зонах як відбувається? І багато-багато інших питань. Я зараз не буду називати прямі адреси і свою інформацію, але я хочу, щоб Івано-Франківська область зустрічала мене з такими ж очима, як зустрічала Рівненщина після арешту бурштинової банди. І це завдання нового прокурора і тих, хто залишиться в його команді. Часу на це багато немає. Я доросла людина, розумію, що справи не робляться за 2-3 місяці. Піднімайте закриті і продані справи. І доводьте їх до кінця.
На Рівненщині я розповідав, як це відбувається. Коли десь на другий тиждень мого призначення приходять важняки до мене слідчі і кажуть: Юрій Віталійович, а оце можна? Кажу, да. І оце? Кажу, да. І оце? Кажу, да. Каже, ні, ви краще перезвоніть. Мені нема куди дзвонити. Мені нема куди дзвонити. І якщо земля була за останні землі, роки після революції землю продавали на користь партійних структур, всім відомих на Прикарпатті, то цьому в кінці кінців має бути не політична, а юридична оцінка. І якщо воїни АТО не можуть отримати собі земельну ділянку в той час, коли ті, хто наживався по регіонах, далі наживаються, то цьому має бути юридична оцінка. Колеги, я зараз не буду називати адреса і явки, щоб Беня знає за облаву, так неправильно. Але я ще раз вимагаю, велика риба обласного масштабу. І не тільки, бо тут ще є й митниця. А значить, сюди виходять і не тільки івано-франківські корумповані і кримінальні інтереси. І третє завдання – те, що я називаю народний інтерес. Бо крім великих справ, великих риб, існує щоденні побори з простих людей. Я просто вимагаю, щоб ви допомогли їм позбавитися від цього ярма. Уже притча во язицях, як кажуть, стала історія, коли в нас, виявляється, тепер нормативним актом дозволяється облгазам встановлювати, ліцензувати діяльність по очищенню димарів. Відповідно, всі куми і свати облгазів стали різко трубочистами. Приходять до баби і кажуть 50 гривень. Вона, звичайно, їх посилає по всім відомій недалекій адресі. Вони кажуть, тоді відключимо газ. І вся Україна з домогосподарства сплачує чек злощасний 50 гривень без жодного прочищення димарів. Я показую просто один маленький приклад. Насправді для людини, для багатьох 50 гривень великі гроші. Але крім того, це страшна зневага того, що відбувається в телевізорі і того, що відбувається в житті. Люди перестають вірити, що щось міняється. Я став генеральним прокурором тільки з одної причини. Я відчував, що країна котиться до дострокових парламентсько-президентських виборів, а як людина і політик відчував, що це може бути національною загрозою для країни, загрозою національної безпеки країни. Ви можете з цим не погоджуватися, це ваше право, ми тут живемо в вільній демократичній країні. Але моє завдання на своїй посаді, я буду примушувати до цього всю систему прокуратури, довести людям, що ситуацію можна змінити, не міняючи нинішню владу. Ця влада після Майдану зобов'язана відповісти, реалізувати те, задля чого і найняли. Я зараз відповідаю за систему прокуратури і правоохоронних органів. Колеги, це головне – пам'ятати кожен день, що від вас чекають змін.
На щастя, я не маю тут кого піднімати і одягати наручники, як було в Рівненській області. Але я дуже хочу, щоб Франківська область відчула, що система міняється. Я сам цього не зможу зробити. І не зможу це зробити і з обласним прокурором, і навіть з його заступниками, і навіть з усіма прокурорами. Ми можемо це зробити отак, як зараз, в залі, де сидять прокурори, правоохоронці, керівники державних органів і активісти громади. Разом ми можемо багато. Перший підсумок проведу в кінці вересня. Відразу маю сказати шановному Олександру Миколайовичу Стратюку про те, що в вересні підведемо підсумок. Я нікому не даю ніяких індульгенцій. І вам, і вашій команді буду судити виключно по результату. У мене є багато претензій до першого заступника, скажу це відверто. Був момент, коли я навіть думав про його призначення на керівника області. Прокуратури області, прошу вибачення. Але я прочитав інформацію про результати діяльності підрозділів, які він координує, де процесуальне керівництво здійснює, мене це не задовольняє. Тому дуже старайтесь до вересня.
Я не здійснюю процесуальне керівництво, Юрій Віталійович. У мене представництво інтересів громадян і держави в суді.
Прошу вибачення. Щас тоді помилився. А хто у нас процесуальний керівник? Ясно. Дуже старайтеся до вересня. Я вам серйозно кажу. Бо те, що я щойно розказав лише частину айсберга про цю горілку, про цю Оріану, про ці ліси, це на вашій совісті. Місцеві прокурори мають тільки не давати вам спати, але насправді ви з поліцією маєте здійснювати цю діяльність. А ви вже, якщо нарвалися по представництву в судах, то відповісте за всю землю, яка роздана з порушенням закону. І або ви в вересні її повернете державу, або ми будемо міняти ситуацію. Присаджуйтесь.
Юрій Віталійович, дозвольте звернутися до вас асоціації учасників АТО.
Одну секунду, одну секунду. Почекай. Все буде, але таки почекай.
Дякую.
Почекай. Я вже завершую. Домовленість дуже проста. Підводимо підсумки. Завдання перше. Очищення прокуратури, воно має відбутися протягом місяця. З них за перших 2 тижні прокурор має сформувати свою команду, своїх заступників і розібратися із місцевими прокурорами, які готові йти в атаку. Друге. Ловити велику рибу. І результат не я, суспільство вимагає вже. Вчора. Тому результат має бути не пізніше вересня. І я хочу, щоб ви повторили те, що відбулося на Рівненщині. Ще раз наголошую. Ваш івано-франківський бурштин – це ліс, камінь і земля в рекреаційних зонах. І дайте відповідь не поодиноких чиновників-хабарників, а мережу організованого злочинного угрупування, які роками цим займаються тут, на Прикарпатті. І до революції, і, на жаль, після. І останнє, третє, народний інтерес. Не забувайте, що резонансне Прошу вибачення, зґвалтування, резонансне ДТП, резонансний серія квартирних крадіжок, які роками не розслідуються, для людей часто важливіші, ніж політична боротьба в Києві. Займіться і цим і перестаньте, припиніть тяганину роками, коли справи висять в експертизах 3, 4 і більше років. Ще одне. Понеділок о 12 годині Стратюк має приймати громадян до кінця дня, скільки їх є. Два понеділка підряд приймаєте людей в Івано-Франківську, два наступних понеділка, в яких районах Прикарпаття краще?
Ті, що ви назвали. Надвірна, Рожнятів, ті Калуш. Це логічно буде.
Хорошо. Значить, так і буде. Я тут, чесно кажучи, з географією трохи
Ну, ви в точку.
не готовий. Значить, тоді в цих трьох також провести прийом людей і особисто ознайомитися. Прийом бажано проводити разом з начальником міліції, поліції, перепрошую, якщо можете надати, сядьте разом, бо справи будуть разом. Через 2 тижні я чекаю ваше рішення про команду обласного прокурора. Через місяць я чекаю закінчення очистки прокуратури з тим, щоб ті, хто є, вже точно не зраджували. В дужках так розповів вам, що для того, щоб в Рівному провести 123 обшуки, які ніхто не очікував, нам прийшлось завести 400 працівників оперативних служб МВС та СБУ, а місцевих правоохоронців вивести на навчання в Закарпаття. І тоді обшуки стали несподіваними. Для того, щоб працювати без таких хитрощів, за місяць треба прочиститися і своїм колегам довіряти, що вони не продадуть, не зіллють і не закриють незаконну справу. Тому на це всього місяць. І далі працювати. Ще одна дуже важлива річ – працювати маємо разом. Обласна адміністрація, мерія, громадський актив, депутати місцеві. Але при цьому ніхто з них не є недоторканним. І я до сих пір ні одного з затриманих так і не цікавився, якої вони політичного окрасу. Байдуже. Злочинність не має політичної приписки. Корупція не має політичних дахів. Давайте про це домовимося, і тоді ми зможемо нанести правильні удари в правильне місце. Власне, це все, що хотів сказати. По завершенню зараз я запрошу прокурорів бути вільними, залишиться прес-конференція, і потім я зустрінуся з громадським активом, в тому числі нетерпеливим молодим чоловіком. Поспілкуємося обов'язково. Зараз я просив би до слова декілька хвилин. Будете, пане голово?
Ну, звичайно. Шановний Юрій Віталійович, шановні присутні, мені
Це тобі.
приємно, що з приходом нового генерального прокурора в нас в державі є чітко зазначена позиція президента щодо всіх негативних явищ, про які казав Юрій Віталійович. Після Майдану вони, на жаль, мають місце в нашій державі. Я абсолютно погоджуюсь, що на сьогоднішній день наша Івано-Франківщина Має неоціненні багатства, такі як ліс, піщано-гравійна суміш і земельні багатства в рекреаційній зоні. На жаль, є набагато більше запитань, ніж відповідей. Я, починаючи з себе як голова обласної державної адміністрації і всі відповідні державні службовці, рівні перед законом. Я звертаюсь до новопризначеного прокурора, що маю велике бажання, щоб по завершенні каденції будь-якого державного чиновника ми могли пройти по вулиці уже не з регаліями, які надала нам держава, а як прості громадяни. Подивитись вам всім в лице, сказати добрий день і щоб нам потиснули руку, а не плювали в лице. Я рахую, що без принципової позиції правоохоронних органів це неможливо. Тому я бажаю новому керівнику прокуратури області бути впевненим в своїх діях, бути твердим в прийнятті рішень і ніколи не обертатись назад. Так помилки будуть, без них неможливо. Так будуть заангажовані різні люди, починаючи від громадських організацій, політичних організацій, ну, громадяни України. Але закон перш за все, і я сподіваюся, що ви поставлені перед вами завдання Генеральним прокурором виконаєте з честю, чого вам бажаю. Дякую.
Дякую, Олег Романович.
Я, Юрій Віталійович, на ваше місце чуть не сів. Ні.
Тут головне присаджуватися, а не сідати.
Я, ну.
Добре. Колеги, працівники прокуратури, дякую всім за увагу. Я дуже прошу дійсно, щоб наступного разу я міг приїжджати з нагородами. Бачу, ну, я вже багато поїздив по областям, бачу різні очі. Я бачу очі, які хтось сміється в задніх рядах, це класика. Типа, ну, поговори. Хтось опускає очі і швидко рахує декларацію. Це були перші поїздки. А є частина, які просто вважають, що це одноразовий піар. Я просто зараз тут по-людськи до вас звертаюся, попробуйте повірити. У мене не та доля, щоб я міг собі дозволити чистий піар. Я вам відверто кажу, що в мене, на жаль, 99 з лишнім відсотків впізнаваності по Україні, і я завжди, крім 2,5 років в тюрмі, ходив без охорони. І я далі збираюся так ходити. І в мене два сина, один з яких пройшов фронт, питають, чому нічого не міняється. Я не зупинюся перед тим, щоб просто добитися цього результату, бо я поставив на кон всього самого себе і хочу, щоб прокуратура звучала гордо. Вам.
Зрозумієте, я віддам все, що в мене є досвіду і, можливо, якоїсь політичної ваги, для того, щоб прокуратура не стала незалежною і активною. Це такий український парадокс. Треба було крупного політика, вибачте за те, що я про себе це говорю, щоб убрати політичний тиск на прокуратуру. Немає недоторканних. І в Києві, і в Івано-Франківську. Запам'ятайте це. І дайте суспільству результат. Мені не потрібно більше піару або там популярності. Я не впевнений, що я буду займатися політикою після завершення своєї каденції тут. Вона буде недовгою. Я просто хочу, щоб країна дізналася не про генерального прокурора Луценка, слава Богу, і так знають. Я хочу, щоб вона дізналася про 10, а може й більше, сміливих прокурорів, які кинули виклик тим, кому ще ніколи не кидали. Про 10 таких самих слідчих, про 10 суддів. Якщо буде таких по 100, я буду просто щасливий в цьому житті. Але повірте, той, хто не хоче цього займатися, просто знайдіть іншу роботу. Ті, хто залишиться, повна підтримка у всьому, що потрібно для того, щоб люди повірили, в країні є його величність закон. І він диктує життя, а ніхто інший. Я це говорю абсолютно переконано. Перемогти зможемо тільки разом. Причому і на Сході, на війні з Москвою, і на внутрішній війні, ще невідомо, яка з них важча, ми також можемо перемогти тільки разом, довіряючи один одному. На мене можуть покладатися. Хто залишиться, я буду розглядати його як члена команди, яка дасть результат. Після цього гарантую, що буду ставитися об'єктивно, неупереджено, і кожного, хто готовий так працювати, будемо захищати і з точки зору зарплати, і з точки зору соціального, і заслужені нагороди будуть також вручені. Головне – припинити спати і почати працювати так, як велить нові часи.